Ты из моей мечты. О боже, какой мужчина!
Всього в декілька кліків можна придбати побачення вашої мрії та допомогти людині. Благодійний аукціон в стінах Могилянки проходить вже не вперше. Який механізм таких заходів та куди йдуть гроші, розповів нам один з організаторів Ілля.
Ми дізналися, що є дві дівчинки. Виходить одна дівчинка, яка саме вчиться на другому курсі, і в одної молодша сестричка, їй потрібна операція, яка також вартує багато грошей.
Це було несподіванкою, мені насправді про це ніхто не повідомив, і я нікого не просила, але, звичайно, це дуже приємно і дуже нам допоможе. Просто я прийшла в гуртожиток, і одна з моїх сусідок мені повідомила про те, що вона збирається взяти участь у благодійному аукціоні. Ну, я спочатку на неї досить дивно подивилася і здивувалася, для чого вона взагалі мені про це розповідає. А потім виявилося, що одну з акцій вони вибрали мою сестру.
Минулого року на аукціоні було зібрано майже 20 тисяч гривень. Ну, ми подумали, що сума не маленька і, в принципі, популярність серед могилянців є, тому що це одна велика сім'я. Комусь цікаво з кимось познайомитись, комусь цікаво допомогти. Ми дозволили приймати участь всім. З різних університетів люди як купують, так і виставляють себе. Ну, більше, звичайно, це могилянців.
Ну, мені насправді скинула моя подруга в соціальній мережі, запропонувала прийняти участь, тому що це не перший рік це відбувається. І минулого року я також приймала участь, і позаминулого, здається. От, і ну, чому б ні, це благодійність, тому.
Взагалі аукціон я пам'ятаю ще минулого чи позаминулого року, було дуже прикольно, класно, дуже гарно все було проведено, і я це запам'ятав. А взагалі це з'явилось в соціальних мережах, і захотілося знову прийняти участь у цьому, і когось купити, когось продати, і посприяти для благодійності.
Меня пригласили в группу, поэтому я узнала о нем, и меня выставила подружка.
Да, мне стало интересно, я попробовала, но это, как по мне, очень страшно, <laughs> поэтому я решила, что больше я такого делать не буду. Тот человек, который меня выкупил, он меня выкупал с какого-то фейковой странички, поэтому, когда я решила посмотреть, кто это будет, в итоге оказался совершенно не тот человек.
Виставляли фотографії самі, потім вияснялось, що це замість них хтось зробив, ще хтось. Тому цього року просто фотографії завантажились в окремий якби альбом. Я особисто дивився, чи ця людина сама завантажила цю фотографію, і потім просто декілька слів про себе, посилання на свою сторінку. Що було максимальна сума 600 гривень запропонована, поставлена за людину. Тобто, якщо хтось за когось поставив гроші, ця людина виставляє себе як зустріч, скажімо. І тобто це може бути як і піти в трапезну попити чай, як піти в парк, піти прогулятися. Хтось хоче зробити освідчення в коханні. Ось, наприклад, я знаю декілька анонімів, вони спеціально купляли анонімно, вони вже попросили, щоб я там написав їхнім дівчатам про зустрічі, там букети квітів і так далі. Я не знаю, що воно виліться далі, але маємо, ну, такі приклади.